Перший ресурс – час. Чому він перший? Часу нема тільки у мертвих, і якщо у вас його нема, всі інші ресурси вам не поможуть. І це перший ресурс, на який ви спираєтесь, щоб пожалітися: ой, я б хотів би, але не можу. Так от, багато хто, коли планує впровадження дій, в своїх розрахунках робить одну головну помилку. Він умовно аналізує: так, мені, щоб оце зробити, ну, на це треба, там, неважно, три години, чи три дні, чи три тижні. Він прикинув і все, і запланував. Але при цьому люди не враховують, що навколо існує життя. Розумієте? Тобто ви врахували, скільки вам треба зробити, це якби вас помістили в якийсь інкубатор. І не, не заважай. А навколо ж вас життя. І тоді що ми маємо? Ви не враховуєте те, що в будь-якому випадку якийсь час все одно із, із всього часу, якийсь час забере рутина. Ви все одно будете якісь речі робити. Плюс ми не враховуємо, що в цьому бізнесі вашому, або просто в житті є форс-мажори, із-за яких я повинен відкласти оце заплановане і піти спасати щось.